Є, друзі мої, перша хрестулька дві тисячі двадцять другого року. Пішов я з того місця, де дуже-дуже неприємно ходити, по кілограму землі на кожній нозі, на лопаті, на всьому. І от тут, знизу, у нас починається річка. Не знаю, називати вам її чи ні. Відразу всі зрозуміють, що це за місце. Ну, назву Ірпінь. Це один з витіків, а може й головне джерело, з якого починається річка Ірпінь. Ну і нижче спустився я і є. Ось хрестичок звичайний, прямо зверху, друзі. Я його не копав. Так, де? Ось, ось чиясь ямка, а він десь от тут був. Я листя ногою. Раз, сигнал є. Знайшов. І, будь ласка, от такий от хрестик по Київській Русі. Погано видно, друзі, сонце сідає. Немало я таких хрестиків розіграв серед вас на каналі. Але цей, певно, залишу. Єдина сьогодні знахідка. Хоча, може, ще півгодинки походжу тут, поки сонце не зайде.
Вот, ну, вот такой вот крестулечка. Пойдет, пойдет.
Дуже, дуже радий, бо це перший в дві тисячі двадцять другому році. Цей хрестик став першим і останнім у дві тисячі двадцять другому. За декілька тижнів Російська фашистська Федерація почала повномасштабне вторгнення, і про пошук золота та скарбів нам прийшлось забути. Цей та дуже багато інших стародавніх хрестів та монет я продав, а кошти перерахував на потреби Збройних сил України. Хрестики, до речі, навіть потрапили в огляд найдорожчих благодійних лотів маркетплейсу Віоліті.
Це чудова колекція хрестів часів Київської Русі, яка була продана за три тисячі одну гривню. І тоді, і зараз ці хрести дають наснагу захисникам українських земель від диких орд зі Сходу.
Сподіваюсь, що вже дуже скоро Україна переможе. Хлопці та дівчата змінять зброю на металодетектори, і ми разом із вами повернемось до улюбленої справи – пошуку золота та скарбів.